Дуже дякую за зустріч, дуже приємно було з вами поспілкуватися. Я зараз передам вже слово своєму заступнику і Віті Прокопчук. Вони вам розкажуть, які зараз вже суми коштів будемо виділяти на наступний рік по програмам підтримку якраз учасників бойових дій, ветеранів, а також оздоровлення членів сімей загибших. Десь ми будемо так же само стимулювати, і багато вже громад до цього відгукнулися, і аналогічні програми будуть прийняті в них. Попереджені два комунальних обласних заклади, щоб вони вже готувалися, складали відповідний графік і з січня місяця були готові приймати людей, які мають бажання або отримати реабілітацію, або отримати оздоровлення. Ну і якщо будуть ще якісь питання в частині того, що робить держава на сьогоднішній день в ветеранській політиці, можете теж само задавати питання, вам нададуть максимальну відповідь.
В межах регіональної програми підтримка осіб, які брали участь у захисті батьківщини та членів їх сімей на 2024-2028 роки. У нас така програма. В бюджеті області на відпочинок і оздоровлення виділено 9 мільйонів 151 тисяча 840 гривень. Цьогоріч у двох санаторіях відпочило 691 ветеран та членів їхніх сімей, сімей загиблих, померлих, зниклих безвісти та звільнених з полону. Станом на 26 листопада, станом на 2 дні назад, усі громади області передбачають у місцевих програмах заходи на підтримку захисників та членів їх сімей у частині організації відпочинку на оздоровлення. Майже всі громади вони передбачають невелику суму з можливим подальшим її дофінансуванням. Так і в нас в області було. Але тут потрібна наша скоординована підтримка, щоб постійно доносити і депутатському корпусу, і головам територіальних громад, що цю програму потрібно наповнювати. За результатами аналізу управління у Смідинській, Берестечівській, Копачівській та Олицькій громадах приймаються програми або вносяться зміни у діючі частини оздоровлення та виносяться на розгляд та затвердження місцевих рад у грудні 2025 року. Планують виділити кошти у розмірі від мільйона до 3 мільйонів гривень такі громади. Луцька громада 3 мільйона, Ковельська 1 мільйон, Боратинська 1,5 мільйона, Підгайцівська 1,3 тисяч. Не визначилися з розміром видатків на відпочинок ветеранів у 2026 році 13 громад. Оваднівська громада, Сошичне, Любешів, Велицьк, Дубечне, Заброди, Заболоття, Луків, Ратно, Рівне, Самари, Ківерці, Цумань.
Рожище. Проте вказані громади висловлюють наміри виділити кошти на зазначені потреби при формуванні бюджету на наступний рік. Ситуація залежить від прийняття державного бюджету, але оскільки бюджет громад буде прийматися в грудні, в січні, я кажу, от буквально прошу фахівців супроводу особисто звернути на це питання. Всі декларують, що готові виділяти кошти. Від нас зараз задача взяти на контроль, донести інформацію депутатським корпусам даних громад, головам територіальних громад. Зараз питання ключове, яке має стояти в нас, в голів РВА і в голів громад, і фахівців супроводу, щоб при затвердженні бюджетів на наступний рік на ці програми були закладені кошти.